Вітаю всіх! Я бачила сьогодні одне інтерв'ю цікаве, на мою думку, цікаве. Пропагандисти, що кажуть російські. Тепер, мене ось що цікавить з цього. На момент перемовин, на момент перемовин Росія вимагатиме залишити за собою, так, території, які окуповані. Так, території, які окуповані, залишити за собою вимагатиме. Королева Пентаклів, так, це території. Залишити окуповані. Так, звісно, вона вимагатиме. Ось він, імператор, трійка жезлів. Шляхи вирішення, пошуки. Пошуки шляхів до цих перемовин, пошуки. В принципі, логічно, що там буде і залишено. Тепер, дивіться, робимо що? Вона вимагатиме. Зараз ще перепитаю, бо воно прям вилетіло. Питання було в чому? Росія хоче залишити за собою окуповані території. На момент перемовин Росія вимагатиме за собою тільки окуповані вже нею території. На момент перемовин Росія вимагатиме залишити за собою тільки вже окуповані нею території. Не визначено. Дивіться. Король мечів – це невизначеність. В чому питання? Не визначено. Лицар Пентаклів. Їй хотітиметься більше. Для чого я роблю такий розклад? Щоб ви розуміли, що на момент перемовин там будуть намагання ще відхапати не військово. Не військово, відразу кажу. Випадає тупік. Це добре. Окупації не буде, бо тут тупік буде. Ну, території, які не окуповані. Ось випадає імператор. Що є, то є. Скажімо так. Акцент буде на вже окупованій території, вона окупованою залишиться. Вибити вже не, не вдасться швидко. Не фантазуємо, не чекаємо, але хоч б так би все зупинили і потім вже б вибивали. І я скажу, будь-яка влада України, якщо вона буде боротися за ті території окуповані, вона собі рейтинг зробить нереальний. Просто нереальний. Це навпаки важель роботи. Назвемо це так. О, важель роботи для майбутньої влади. Супер.
Ось. Ну, що сказати, мені подобається. Мені все-таки це подобається, тому що тут є боротьба, є процес, і тут можна до чогось прийти. Йде процес діалогу. Бачу. Тепер Україна погодиться на зупинку війни з окупованими територіями. Ті, що вже окуповані. Україна погодиться зупинку війни робити з окупованими. Суд, так, вона погодиться. Україна, звісно, погодиться, в неї варіантів немає. Це новий етап для України буде. Так, довгострокова окупація, звісно, вона вже довгострокова. І пошук шляхів, що робити далі. Дивіться, вилазить шістка жезлів, це результат для України буде. Ох, трансформація. Зміни. Це добре. Імператриця — це Україна. Я би сказала, буде зміна влади. Знову. Король кубків — це Зеленський. Зміни, зміниться влада. Трансформація, зміна буде. Тоді про щось будемо казати. Буде зміна влади. Україна погодиться на це, тому що варіантів України немає інших. Розумієте, немає. Немає. І це вже добре, що вона на щось взагалі погодиться, бо чим далі, тим гірше.